Достала, да, Галя? Мою улюблену ікону достала.
Достала.
Да, я казав вам, покажу свою улюблену ікону в даній техніці. Це ікона ангела-охоронця, який за руку веде людину. Що собою, ну, я не знаю, чи це правильно, чи ні.
Ну, кажеться, що це не людина, а швидше за все душа людини.
Ну, можливо, можливо. Якщо хто знає правильно, як трактувати, да, цієї ікони, я вам буду дуже вдячний, тому що для мене це символ того, що ангел-охоронець присутній всю нашу дорогу, все наше життя з нами, і він нас веде за руку, а деколи може й нести.
Трактовку цієї ікони. Ну, знаєш, ну да, це ж так і кажуть. Якщо на піску є двоє слідів, це я йду поруч, а якщо одні, то це я тебе несу на собі, це каже ангел-охоронець людини.
Да. Це наче 100 Галь, в тебе якось вийшло.
Нічого.
Ні, ну класно, да. Сайт «Іконна Лавка», в нас дуже великий вибір ікон, релігійна тематика, різні аксесуари, а також у нас є інтернет-магазин «Ексклюзів», де ми показуємо, виготовляємо та продаємо ексклюзивні подарунки. Переходьте, два інтернет-магазини в шапці профілю, з радістю вам порадимо, якщо потрібно, проконсультуємо та доставимо.